Саме йому належить ідея перетворити сотні тисяч українців на гарматне м'ясо.
Погруддя радянському військовому часів Другої світової війни Миколі Ватутіну майже десяток років стоїть у середмісті Полтави на одноіменній вулиці.
Він брав участь у придушенні українського визвольного руху і, до речі, тут уже в 1921 році воював проти загонів армії Української Народної Республіки. Саме Ніколай Ватутін був одним із очільників операції Союз Радянських Соціалістичних Республік з вторгнення до Польщі у 1939 році. Я двічі звертався до Полтавського міськвиконкому як регіональний представник Українського інституту національної пам'яті з пропозицією цивілізовано демонтувати погруддя.
Аби демонтувати пам'ятник, необхідно виготовити облікову та науково-проєктну документацію, говорить заступник голови громади Валерій Пархоменко.
Проектно-кошторисна документація не виготовляється, тому що у нас в першу чергу ми направляємо гроші на ЗСУ, на переселенців, і з початком зими у нас є загроза блекауту, ми повинні передбачити і забезпечити генераторами і альтернативними джерелами і опалення, і електроенергії.
За словами представника Інституту нацпам'яті, після демонтажу пам'ятника його можна перемістити до музею «Парк радянського періоду» на Сумщину.
Можливо, його, да, сохранить в музеї, чого його викидати. Хай останеться для потомків, це ж наша історія. Можна було і залишити, воно все одно не зробить якоїсь погоди, скажімо так.
Щодо Ватутіна, на жаль, я мало що знаю. Я за те, щоб перенести всі пам'ятки радянської епохи в музеї, це так, однозначно.
Пам'ятники.
100% за. Тому що це Ватутін. Він був причетний до репресій масових. Тому він при нашій сьогоднішній війні з Росією нам такі пам'ятники не потрібні.
Нагадаємо, пам'ятник Миколі Ватутіну у Полтаві на цьому місці встановили 2013-го. З тих пір біля нього влаштовували акції із закликами про демонтаж, а ще, зокрема, обливали фарбою. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.